Марина Семйоник. На прогулянку раненько. На прогулянку раненько вийшли зайчики біленькі. Білі вушка, білі лапки, шерсть густа, не треба й шапки. І зайчиха настанову діточкам дає в дорогу. У лісочку погуляйте, відпочиньте, пострибайте, назбирайте корінців, напечу із них млинців. Погостюйте ще у тітки, бо ж у неї теж є дітки. Буде вам забава нині, там святкує у родини зайченя мале ваш братик. Тож спішіть, але стрибати треба дуже обережно, так повчає застережно. В лісі ходять хижаки, є лисиці, злі вовки, будьте пильні, зайченята. Так навчала діток мати. В білих шубках білі зайці пострибали рано вранці, а повернуться під вечір. Буде свято для малечі.